Молдова таки триматиме проєвропейський курс. Після опрацювання 99% голосів на виборах у Молдові зрештою перемогла чинна президентка Майя Санду із перевагою у понад 10% над своїм суперником від проросійської партії соціалістів Олександром Стояногло, випередивши його за попередніми результатами майже на 165 тисяч голосів. На початку лідерство тримав Стояногло, але з підрахунком голосів у великих містах воно почало зменшуватися, оскільки там Санду має найбільшу підтримку. Та вже після закриття більшості виборчих дільниць Стояногло заявив, що висока явка виборців означає, що Молдова – це не просто точка на карті з простими глядачами, а країна відповідальних людей. Сама Санду вже оголосила про перемогу на виборах, після чого звернулася до співгромадян і заявила, що хоче бути президенткою для всіх, включно з тими, хто за неї не голосував. Вона сказала, що Молдова перемогла, а громадяни країни виклали урок демократії, гідний того, щоб його вписали в підручники історії.
Молдова зазнала безпрецедентної атаки в історії цілої Європи. Брудні гроші, незаконний підкуп голосів, втручання у виборчі процеси з боку злочинних угруповувань, поширення ненависті та страху в нашому суспільстві. Але наш народ об'єднався і громадяни перемогли.
Європейські лідери вже вітають Санду з перемогою у другому турі. Серед них голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що потрібна рідкісна сила, щоб подолати такі труднощі. Своєю чергою голова Європарламенту Роберта Мацола наголосила, що Санду очолила рух за демократію, верховенство права та європейське майбутнє. Привітав з перемогою на виборах Санду і президент Володимир Зеленський. І додав, що Україна підтримує європейський вибір народу Молдови та готова працювати разом для зміцнення партнерства. Нагадаємо, що 20 жовтня у Молдові відбувся перший тур президентських виборів. У ньому Санду набрала понад 42% голосів, а Стояногло – майже 26%. У зв'язку з тим, що Санду не подолала позначку у 50%, в країні призначили другий тур президентських виборів. Після чого чинна президентка заявила, що влада має докази підкупу виборців і назвала це шахрайством безпрецедентного масштабу. Паралельно з першим туром у Молдові тоді відбувся і референдум щодо членства країни в Європейському Союзі. Після підрахунку голосів вступ до ЄС підтримали лише 50,46% громадян. Молдова розпочала тривалий процес офіційних переговорів про вступ у червні і Санду поставила за мету приєднатись до ЄС до 2030 року. Софія Фенко, телеканал НТА.